Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні з нами Олександр Чижевський, головний тренер футбольного клубу «Агробізнес», який завітав на відкриття благодійного чемпіонату з мініфутболу двадцять двадцять чотири. Раді вас бачити. Що можете побажати командам, гравцям для вдалої участі у цьому цьогорічному чемпіонаті?
Ну, в першу чергу я хочу подякувати благодійному фонду родини Собуцьких, що вони проводять традиційно такий турнір, тому що це якби для е, такого містечка дуже хороша така хороша подія, тому що можуть зібратися футболісти десь е, як на футбольному полі, так і поза футбольного поля, і поспілкуватися. Футболістам хочу побажати хорошої гри в першу чергу, і саме головне, щоб вони всі вийшли після кожної гри, виходили без травм, тому що якби не було, завжди це футболісти, які ж не тренуються, так як професійні футболісти, і це чревато завжди на такому покритті травмами. Тому хочу побажати, щоб вони поважали один одного, ну і так, переможе сильніший.
На вашу думку, чи важливі подібні турніри зараз в наш час, і якщо так, то чому?
Ну, я ще раз говорю, тому що нам треба якось так само відходити трошки, бо то постійно негатив, війна, якби постійно воно і по телебаченню, і для людей так само треба якусь таку розраду, хоч якусь мінімальну, щоб люди могли десь розвіятись, вийти. Тому що, знаєте, коли почитаєш, бо зараз всі в основному сидять в, там, в Telegram, в всяких месенджерах, і дуже багато негативу. І десь треба відволікатися час від часу від того.